Всякому місту звичай і права, Григорій Сковорода. Всякому місту, звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, Всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панські Петро для чинів трекутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, всих дім, як вулик гуде від гуляк. я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум, ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть венерин Амур, всякому голову, Крутить свій дур, в мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом Вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. Адаптація Гната Хоткевича.